Земля – наше найбільше національне багатство, безцінний скарб, який необхідно охороняти, відтворювати і розумно ним розпоряджатися. Велика роль у цьому належить фахівцям землеустрою та кадастру. Таких фахівців в південному регіоні України готують в Одеському державному аграрному університеті на факультеті землевпорядкування. Фахову підготовку майбутніх інженерів-землевпорядників забезпечують кафедри геодезії, земельного кадастру та землевпорядного проектування. На факультеті здійснюється підготовка фахівців-землевпорядників на денній та заочній формі навчання за освітньо-кваліфікаційними рівнями: бакалавр напряму геодезія, картографія та землеустрій, спеціаліст та магістр спеціальності землеустрій та кадастр. Факультет є одним із найкращих технічно і технологічно оснащених в Україні. До послуг студентів прекрасні аудиторії, навчальні лабораторії та комп'ютерні класи, обладнані за останнім словом науки і техніки. В навчальному процесі використовуються новітні електронні прилади, комп'ютерна техніка, програмне забезпечення, супутникові навігаційні системи та інші засоби навчального процесу. Студентські будні насичені яскравими кольорами завдяки бадьорості, запалу та натхненню. Студенти мають можливість відвідувати гуртки з художньої самодіяльності, приймати участь в спортивних змаганнях з футболу, волейболу, легкої атлетики, шахів та займатися в університетських тренажерних залах для підтримки спортивної форми. За побажанням студентам надають місця для проживання в гуртожитку. До послуг студентів їдальня, чотири буфети швидкого приготування їжі, які розміщені у приміщеннях корпусів університету. Безумовно, найбільшою гордістю факультету є його випускники, які є конкурентноздатними на ринку праці та успішними як в підприємницькій діяльності, так і на державній службі. Вони обіймають високі посади керівників та провідних фахівців на підприємствах, установах та організаціях різних форм власності.
Якщо ви любите землю, прагнете займатися її охороною та відтворенням, вам не байдуже навколишнє природне середовище, оберіть професію землевпорядника. Запрошуємо вас до нас на факультет землевпорядкування.